Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про три ігри з рубрики Play to Earn. Це ігри на блокчейні, це ігри на ранньому етапі, на які варто звернути сьогодні увагу, тому що це можливий гем 2023 року. Тисни лайк, підпишись на YouTube канал, щоб не пропустити нічого цікавого, а ми будемо починати. Сідай зручніше, з тобою я Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, полетіли. Перша ігра з списку має назву Illuvium. Я думаю, що люди, які цікавились криптовалютою, цікавились іграми в криптовалюті, про неї чули. Якщо говорити коротко про механіку ігри, ви бігаєте у відкритому світі Illuvium і збираєте своїх тварин. Також ви їх можете прокачувати і маєте можливість битися ними на різноманітних батл-аренах. Думаю, стилем ігри RPG багато хто знайомий, тому про це ми детальніше розказувати не будемо. В ігрі реалізована механіка NFT. Це означає, що ви зможете купувати та продавати тварин, скіни і свої землі всередині маркетплейсу. Гра насправді виглядає дуже привабливо, і по заявках самих розробників проект стане першим AAA ігрою в сегменті децентралізованих ігор. По трейлеру і ігровій механіці ми можемо побачити, що гра зроблена досить якісно і функціонуючі гри з такою графікою на блокчейні ми ще не бачили. Звісно, це не квантовий стрибок і порівнювати з популярними іграми 2023 року ми не будемо, але відносно ігор з рубрики Play to Earn, які були у 2021-2022 році, ті ігри, які були подібні на Tamagotchi і на Tetris, це, звісно, прорив. Якщо ми глянемо на ком'юніті, ми можемо зрозуміти, що воно є великим, адже це найбільш довгоочікувана гра на блокчейні, яка поки що покорила YouTube канал, про неї багато хто говорить, багато роликів записується, і все-таки люди її чекають. В Твіттері більше 350 тисяч підписників, а на Ютубі вже більше 2 мільйонів переглядів. А в Діскорді 24/7 спілкуються і обговорюють бета-тестування. Актив там скажений. Гра сьогодні знаходиться на закритому бета-тестуванні, і ми маємо до неї доступ, так що можемо зняти тобі детальний огляд на дану ігру. Ти також можеш подати заявку на бета-тестування на їхньому офіційному сайті і чекати, коли тебе приймуть. Якщо говорити про геймплей, то графіка відкритого світу виглядає дуже симпатично, а самі битви на арені варто ще доробити, тому що вони тормозять. Якщо команда продовжить так активно розвивати проект, то ми можемо побачити крутий старт у 2023 році. Якщо глянемо на roadmap, ми можемо побачити, що команда рухається згідно плану і виконує все, що вона запланувала в той чи інший період. Команда також заявляє, що планує запустити мобільну версію телефону. Це насправді зробити складно з такою графікою, з такою механікою, і всі дані перенести на мобільну версію це складно, але це однозначно збільшить кількість потенційних користувачів і геймерів даної гри. Ігра реально претендує на звання номер 1, адже це найдовгоочікуваніша гра, яка зробила шум, і всі її очікують, і всі в неї хочуть побачити, побавитись точніше. Ось і я в тому числі, тому що я люблю ігри. Це не є детальний огляд ігри, це всього лише поверхневий, але ми маємо можливість зробити детальний огляд, якщо ти в коментарях напишеш назву одного із трьох ігор, і ми на неї зробимо детальний огляд, покажемо, що, як, де і скільки можна заробляти.
А ми переходимо до другої ігри, яка називається Dark Frontiers. Це віртуальний світ DAO, в якому сьогодні 2150 рік нашої ери. Земля постраждала від ядерного удару і живими залишились тільки ті, хто був в космосі. Ми маємо знайти притулок на іншій планеті. В ході ігри ми будемо бачити, як старий світ змінюється, і будемо шукати безпечне місце на новій планеті. В грі буде використовуватись два токени, такі як Dark і такі як Game. Dark – це основний токен гри, а Game ми зможемо заробляти в ході ігрової механіки і відкриття нових світів. В цій грі також реалізована механіка NFT. Для того, щоб отримати доступ до гри, ми повинні будемо купити жилет, тим самим получаємо доступ. Також ми можемо купляти бойові кораблі і зброю для того, щоб вижити. Також, що цікаво, і в грі буде реалізована механіка VR. Саме цього не вистачає зараз в іграх на блокчейні. Крім того, що крута графіка, ще й можна буде підключитись за допомогою VR. Тобто ви зможете від третього лиця ходити своїм персонажем, проходити квести і боротися за виживання. Якщо говорити про соціальні мережі, у Твіттері в них всього лише 87 тисяч підписників, актив досить непоганий. YouTube поки що не такий активний, але команда його розвиває, і саме там ми можемо дізнатися більше про ігру. Можемо глянути на дорожню карту і побачити, що команда реалізує все задумане, і зараз йде альфа-версія гри, до якої ми з команди також отримали доступ. А повністю гра планує запуститися в кінці 2023 року, і всі охочі зможуть в неї пограти. Ігра виглядає досить перспективною, а команда виглядає досить сильною. Графіка, механіка і геймплей побудовані на вищому рівні, що задає планку іншим проектам. І цей проект однозначно може вистрілити в 2023 році або в наступному бичому ринку, тому за нею варто спостерігати. І третя гра з нашого списку називається Shrapnel. Це мультиплеєрний шутер від першої особи. Події в ігрі відбуваються у майбутньому. Місяць з землею зіткнулися, а на землі впало багато уламків, які утворили зону, непридатну для життя. Після чого утворилось багато ресурсів, за які йде боротьба між різними угрупуваннями, кланами і так далі. Ідея ігри не нова, але, як кажуть самі розробники, так як ігра виходить на блокчейні, що вже є проривом, вони зможуть задати планку іншим проектам, а також дати людям можливість пограти цікаву гру, ну і заробляти. В грі також представлена механіка NFT, ми зможемо купляти персонажів, зброю, багато чого іншого, ну і також свого персонажа за допомогою якихось скінів прокачувати. Цікаво, що в грі буде велику роль відігравати ком'юніті проекту, так як гравці зможуть створити навіть власні турніри по ігрі і продумувати правила для них. Також найкращі гравці будуть мати право голосу спільно з засновниками проекту, віддаючи перевагу тим чи іншим рішенням. Якщо говорити про соціальні мережі, Twitter в них доволі слабенький, всього лише 48 тисяч підписників. YouTube також поки що слабенький, але в Discord ми можемо побачити досить великий актив, що говорить про те, що у даного проекту є своя спільнота. Якщо говорити про дорожню карту, чітких термінів по дорожній карті ми не бачимо, але по розвитку ми можемо сказати, що гра планується запускатись аж в 2024 році. В цьому році ми зможемо побачити бета-тестування, в якому, скоріше за все, зможуть прийняти участь холдери колекцій ігрових персонажів. І гра виглядає дуже потужно. Мене єдине, що заставляє задуматись, це те, що вона буде виходити аж у 2024 році. Але то, що вони сказали, і самий трейлер, і самі ролики про ігру виглядають максимально потужними. Я розумію, що сегмент ігор з рубрики Play to Earn виходить на новий рівень. Тому ми будемо очікувати бета-тестування. Якщо в першому і в другому варіанті у нас вже є доступ до бета-тестування ігри, ми вже можемо в неї бавитись, то в третьому варіанті ми всього лише можемо очікувати. Висновок. Ці три ігри є досить перспективними і за ними варто спостерігати. Ми не робили детальний огляд кожної ігри, тому що це забирає велику кількість часу поговорити про механіку гри, підводні камені, поговорити про токеноміку і перспективи. Але якщо ви захочете, ми обов'язково розберемо. Від вас потрібна всього лише активність і назва в коментарях, якщо вам, звісно, цікаво. Якщо вам не цікаво, чекайте відкритої вже ігри і залітайте, заробляйте, пробуйте, і у вас все вийде. Обов'язково тисніть лайк, тисніть дзвіночок, підпишіться на YouTube канал, тому що в даному YouTube каналі буде багато цікавої та корисної інформації. Хай щастить, пока!